Ось такі буває в нас на ремонті, на обслуговуванні, покрашені віником, де все не працює, все відірвано, все в такому стані. Ось такому, ось такому, ось такому трошечки ржаве, трошечки, зовсім трошечки. Ось так цепочки у нас. Ось такі у нас педальки. Люди їздять на цьому. Ну, людина приїхала, каже, зробіть тільки подешевше, будь ласка. Ось такі сідушки. Ось такі гріпси у нас. Ось такі гріпси. Це супер, супер дизайн. Теж трошечки раст. Ну, начебто все. А, ні, ще гума може бути вбита, зараз глянемо. Гума, на жаль, не вбита, нема чим похвалитись. А, ну колесо десь треба, таке собі. <laughs> То не проблема. Амстердам.